Шалом, це Славко. Ви всі задумуєтеся над тим, чому американці нас не люблять, на нас не покладаються, нас не озброюють, нас не захищають, за нас не вступаються. А якщо і вступаються, то не так, якби ми того заслуговували, на нашу думку. Відповіді ні в кого на це нема, крім мене. От поки мій рот був роз'єднаний відсутністю мосту, як обидві Німеччини, я замість того, щоб переживати, що падають мої перегляди, шукав відповідь на те питання, що хвилює і вас, і мене, чому американці нас не люблять. І знайшов цю відповідь. Вона в тому, що ми систематично неправильно підходимо до стратегії. Як сказав би отой Гаусгофер в антинауці, до геополітики. За геополітику треба бити в морду, за слово, як і постмодерн вже зараз. Тому будемо говорити старе добре слово стратегія. Ми уявляємо себе континентальною державою. І тільки от недавно, пару днів тому, я почув іншу точку зору від наших говорящих голів, і, власне, вона мене і побудила до подальших пошуків. І ми себе уявляємо такою альтернативою Польщі. Ми ж, ну, за історичною традицією, ми уявляємо себе такою, як поляки, тільки краще, що ми от забороли Європи на її східному фронтірі, що от ми станемо проти загрози зі сходу стіною, якби оця Польща мала стояти, як от зараз. А нащо нам захищати Польщу, через котру нам знову піднімуть мита на нашу нещасну продукцію сільськогосподарську, щоб задовільнити польських фермерів, які отримують перше від Євросоюзу гроші, по-друге, від Росії гроші, а по-третє, ще і висипають ще і займаються вандалізмом нашого зерна. То, може, ці фермери отримували б дрони, а не нашу сільгоспродукцію. Але ж ви самі розумієте, що Путін не той союзник, з котрим, котрому можна вірити. Він слабкий і зрадливий, з ним на Європу не підеш. От ми в такому стані, що одні зрадливі і слабкі союзники, з якими проти Путіна не підеш, а інші зрадливі та слабкі, з котрими на Європу не підеш. Це саме, власне, і переживали американські стратегії. І, як це не дивно, американські морські стратегії. Ставлення Америки для нас, американського генералітету, військових аналітиків, ну тих, хто їх, власне, от озвучує дурню їхніх говорящих голів, вона походить саме з З морського бачення, розумієте, від Мехона, з морського бачення стратегії, з морського бачення України. Те, що ми завжди вам казали з нашим братом Дмитром, що Україна – це середземноморська країна, країна басейну Середземного моря. І вони ставляться до нас саме так. І от поки я не підсів на... Розумієте, не з того боку я читав натівські документи. Мене, ну, зацікавили, власно, діяльність підводних човнів НАТО в Чорному морі. Я зі здивуванням дізнався, що практично не було ніякої. А потім вже почав читати за стратегію НАТО. Власне, добре, чому? В Болгарії є невелика купка інтелектуалів, такий гурток, там же абсолютно всі просовки, їхні військово-морські ветерани такі ж само совки. Наші вже не совки, що мені приємно було, я от коли стріляли С двісті, з задоволенням побачив, як трясущийся. Я ж знаю, що таке настоящий трясущийся ракетчик, хоча казали, що це ГУР. Я ж бачив цих людей, заправщиків, заправлявших жидкісним топливом, значить, ядовитим ракети. Я побачив, я увидів цих трясущихся настоящих ракетчиків, ну, трясущихся це наше з Віталієм Івановичем визначення ветеранів, з яким задоволенням вони свою стару і ржаву ракету заправляли. Розумієте, видовище, як скажу, з фільмів постапокаліптичних, з постутопій. І ржава пускова, і ржава ракета С двісті, ветхі заправщики. Але я видав, з якою радістю вони їх заправляють. Так от наші ветерани, якось от війна їх підняла, вони стали проукраїнські. Я, чесно сказати, від них цього не чекав. І мені це було до сліз приємно бачити. Ви цих деталей не розумієте. Ну, тому що я то очікував, що вони ж купяться на русскую военную пенсію. Хай би вони навіть русскую военную пенсію при этом получали. Так ось. А болгари, вони прорадянські, тому це невелика купка інтелектуалів досліджує архіви військової розвідки Болгарії, пише статті нікому не потрібні, не цікаві. Ну, крім мене, розумієте? Кожен дурак може читати на англійському. А справжня інформація, вони ж болгарською, румунською. Я хоча не, бор... не болгаролог, я скажу, що я оце таки румуніст більше. Я б навіть сказав би, от ви венерологію зараз цікавитеся, ну тому що мадяри, правильно? А я вибачаю за цей сантимент до ветеранів-ракетчиків, ну, це таке, все-таки це були люди, я скажу. Матьорі, що кого даже до майорів еле повишали на пенсію. Так ось, хто б знав, що вони тепер стріляють і як стріляють із цих С двісті. А ще ж училища ж були без вищого образования, слухайте, це були люди. Так ось.
Як сказати, уже англійською про це не дізнаєшся. Так ось, повернемося до бачення американцями України. Вона походить з їхнього бачення середземноморського Т В Д. І я вам зараз довго і нудно оповідатиму історію середземноморського Т В Д в НАТО, тому що там є всі... Ми, ми не перші на ізміні. Оці ізміни, котрі ми спостерігаємо з держав НАТО, вони не перші в очікуванні НАТО. НАТО усвідомлене за власну слабкість і власну зрадливість, я скажу. І не тому, що Франція на західноєвропейському Т В Д здала, вийшла після оцієї опера-, планів операції шістдесят четвертого року і удару на Страсбург, налякали їх совки, але і Середземноморський театр воєнних дій був на ізміні. Так ось, початок сорок, кінець сорокових років, ви знаєте, це вимоги Радянського Союзу мати бази в Середземному морі. Ну, власне, ну, от що це буде? Іонічне, Тирренське, Ляди. Ну, коротше, в Албанії, я от не знаток с Норвезької морей там, на мою думку, це іонічне. Отримати бази в Албанії і отримати бази в колишній італійській Лівії. І ясно, що Совєтський Союз був отшит і смірно ушов, що мене вразило. Радянський Союз також хотів воєнні, воєнно-морські авіаційні бази в Ізраїлі в обмін на поставки озброєння в кінці сорокових років. І, в принципі, нічого не досяг, але зброю з Чехії отримав. Так от, і позиція Сталіна, чому він не підтримав? Я в це не вірю. Я вважаю, що він через Бреститутку не підтримав грецьке повстання, грецьку війну. Ну і через слабкість греків, які жодного міста для свого уряду повстанського не захопили. Що це був за уряд, у котрого не було власного міста? От у нашого Л Н Р був Луганськ, у Д Н Р був Донецьк. А що у них, у греків? Я вже забув я цю невимовну грецьку назву, яку вони не могли здобути в грецького спецназу, у грецьких безсмертних. Як вони називають? Безсмертні теж. У них нет фантазії, що у греків, що у персів, у них всі безсмертні. <laughs> Значить, уявляєте, перська традиція у греків. Так от, і Сталін казав, що на Средиземном море господствуют США и Англия, как мы туда ущемимся при их морском, морском, морском господстве. Ну, це була отмазка, така сама отмазка, як те, що у них нет патронів для німецьких автоматів. Це сказка. Коли вони просили вісім тисяч автоматів М П німецьких, не дали грекам. Ну, ясно, що у нас є вісім тисяч автоматів М П, поки Ібіс їх не продав. У мене навіть одна копія була, слухайте. Так ось, з Ібісу. Так ось.
І ситуація стала мінятися в п'ятдесяті роки. Чому? Почалися кризи. Почалася першою була криза, власне, да, п'ятдесяті роки. Угорщина, починається середземноморська криза в Суеці, на Кіпрі. І вже десь п'ятдесят п'ятого року, до п'ятдесят п'ятого року за Чорноморський театр ніхто не думав. Ситуація була в кінці сорокових. Від Греції вимагали Карс Ардаган і совмісну воєнну адміністрацію з Совєтським Союзом над проливами. Турки відмовилися, вступили в НАТО. І в НАТО збиралося їх захищати, і на п'ятдесят п'ятий рік ці загрози стали актуальними, і від турків вимагали інфраструктури і баз для висадок десанту американського, щоб американський шостий флот і Середземноморський флот Британії, він тоді ще існував, на ньому навіть принц, ні, тоді вже, подождіть, да, і ще принц, а потім король Чарльз, ну, вже, ні, принц Регент, ну, ще принц Чарльз там служив, я його бачив відео з Єлизаветою, як вони там балдіють на Мальті. Так ось. І вважалося, що вони панують над цими морями і мають висадити десант і спільно боронити Дарданели, як завжди. Ну, Перша мірова всім була в пам'яті. І на цю справу в п'ятдесяті роки болгари почали вимагати флот, почали вимагати легкі сили. І єдині, власне, кому Варшавська угода пішла п'ятдесят дев'ятого, ну, але перед тим вона теж уже займалася тим самим, на користь, це Болгарія, бо те, що її обмежили за Паризькою угодою, вона ніколи не дотримувалася. Ні Радянський Союз, на відміну від Фінляндії, ні сама Болгарія ніколи не дотримувалася накладених на неї озбро... обмежень в озброєннях згідно Паризької мирної угоди. Болгарія ж теж страна-агресор, не забувайте це. Їх озброювали. Озброювали чому? Вони мали боронити сухопутний кордон з Туреччиною і забезпечувати можливості десанту. І, власне, от тоді активно почали готувати ядерні удари, почалися ракети Найк для захисту турецьких баз, щоб там могли, ви розумієте, що без захисту П П О, ну от як оцей дурной фільм радянський п'ятдесят восьмого року, що-то там такое педерастическое название, что-то вроде голубой подводной лодки, из нее потом сняли желтую, сделали ролик Битлз. А це якось Довженко знімало за Чорне море, що-то, що-то, по-моєму, голубая подводная лодка, я вчора дивився. Там, що цікаво, я відволічусь знову, показують справжню прес-конференцію п'ятдесят восьмого року, і там зброя, що була захоплена в українських повстанців, у балтійських, те, що озброювали СОЯ, озброювали, значить, У С С, потім Ц Р У, пістолети помітні Лама, значить, дев'ятки це, але вони як сорок п'ятого калібра лами є, є браунінги триста вісімдесят, є оцей знаменитий карабін, що Куку подарували, Гаранда со складуючимся прикладом. Ну, коротше, Томпсон, ну от все, що вони перекидали, все там можна побачити на цій прес-конференції. Подивіться. Цікавий ролик. Ну, початок фільму, далі то туфта, але ситуація була така сама, що треба розгортати же ж підводні сили на Чорному морі, треба розгортати американців. А як, що, кого озброювати? От між п'ятдесят, власне, все почалося щодо нас між п'ятдесят п'ятим і шістдесят четвертим роками. шістдесят перший рік — Берлінська криза. Всі розуміють, значить, оці ракети, слухайте, як їх? Атлас, ні, слухайте, ну оці що в Туреччині стояли на землі, що їх потім скоротили, вони на Італії були і в Туреччині. Оця ракетна криза, скорочення цих ракет наземного базування, середнього засягу балістичних, і у відповідь ракети Поларіс. Отут починається між шістдесят першим і шістдесят четвертим роком на зміну цим от ракетам наземного базування, значить, як же ж їх, ну неважливо, як, нагадаєте мені старому. Вас же завжди мало цікавити, а де патрулювали Поларіси в Середземному морі? В Атлантиці Поларіси ясно патрулювали між Гренландією, Ісландією і оцим от Оркнейськими островами. І, а в Тихому океані вздовж Алеутської гряди. Спочатку чому? Вони були прив'язані до навігаційних станцій американських, до точного позиціонування своїх координатів, щоб нанести удар. А от з роти ця от ескадра американських підводних човнів, де в них були стартові позиції? Стартові позиції, тоді ж змінилася ситуація. Ми почали озброювати Єгипет, Радянський Союз мається на увазі. Ну, власне, Чехія продавала підводні човни, торпедні катери, ракетні катери Єгипту. Ну, чому б чехам не торгувати флотом, погодьтеся, індустріальна країна. Потихеньку починає розуміти географічне розташування Чехословаччини. Так ось, значить, і Середземноморська ескадра була слабка. Після, не забувайте, ще ж іще погані стосунки вже почала, починалися з Албанією. У нас, власне, що було в совків? Тільки ескадра підводних човнів, албанська, яких би потопили при виході з цієї бази, є албанський фільм за цю базу, там ще римські човни стояли колись. Ну так ось, починається розгортання Середземноморської ескадри радянської, як з Чорноморського флоту, і тоді ж починається пошук стартових позицій для поларісів, їх прив'язки. Каким геодезическим точкам они будут привязаны для нанесения ударов. І, власне, запропонували грекам: давайте, каже, ви греки, нас треба захищати, давайте ми будемо в ваших територіальних водах, значить, а ми будемо стріляти на ваш захист ядерними ракетами. Греки кажуть: та ні, спасибо, ми как-нибудь без ядерного оружия. Туркам запропонували. Почалася та ізміна, яку ми бачимо зараз. Не забувайте, що це між шістдесят першим і шістдесят четвертим роком, коли Кертіс Лемей ще криком кричав, що останні дні, остання можливість, поки нема оцих, забив, великих перехоплювачів радянських, великих ракет, повітря-повітря для, для перехоплення. Ну, він такий грандіозного розміру був перехоплювач, він літати на ньому було неможливо, як кажуть. І от до їхнього розгортання Ту сто якийсь.
До їх розгортання, значить, треба було встигнути. І тоді туркам запропонували. І турки висунули першу умову з тих, що ми від них уже звикли бачити. А це, щоб тільки на захист Туреччини. Ми будемо Поларіси тримати в наших територіальних водах, хоча скільки тих вод там скрізь грецькі острови, ви розумієте потребу в грецьких водах в Середземному морі. Він каже, може, коло нашого берега, там, де Олександрія, та ну де діє пер, пер, другої серії, другої, да, Індіани Джонса відбувалося там. Каже, ви там можете шнирять, але стріляти тільки на захист Туреччини цією ядерною зброєю. І почала змінюватися ситуація, коли от перші, значить, навчання відбувалися після масивного ядерного удару обидвох сторін, десантні операції мали відбуватися або після американського удару, американський ядерний, або радянський після радянського. Не забуваємо, на початку сімдесятих була велика, велике навчання, найбільші, котрі прикривали від аташе іноземних на території Болгарії з висадки стратегічного десанту. Це, власне, все розгортання, ну, на Дарданели. Атаки — це останній раз, коли планували атаку на Дарданели з використанням всіх вспомогательных судов, гражданських судов, військових кораблів. Значить, тоді ж озброїли такі Болгарію, тоді ж болгарський есмінець нарешті вийшов в Середземне море, вперше в історії болгарської флоти. Це був Дімітров, був такий есмінець радянський. Ну так ось, ну колишній. І ситуація почала змінюватися. Між шістдесят після Леме, от коли сожрали Леме, інтелектуали, дорвалася ця свора, свора Макнамари до планування воєнного і почала вигадувати тактичне ядерне оружие, що не надо сразу гатить мощными зарядами ядерними. Це, власне, те, чим потім совки залякали С С двадцять. Це, власне, те, чим потім совки притисли Європу. Найстрашніші часи були для європейської оборони, це коли С С двадцять розгорнули совки. А вони кажуть, ні, не надо таких зарядов, не надо такого, мы маленькими тактическими зарядами будем, все, вот нам нужны самолеты-носители, ті, що зараз Франція хоче розмістити за межами Франції, це все от релікти мислення оцих Макнамар шістдесятих років. І почалися на ізміну. Разом з тим почала зростати чисельність Середземного флоту російського на серед... на радянського на Середземному морі. І оце от американське бітничество почалося, адміральське. Я почитав мемуари, спогади, вони Горшкова не читались, не читали. Розумієте, що, що так шкодить? От є два типи американських військових. Тупі, примітивні барбоси, як Кертіс Лемей. Вони ще в п'ятдесяті казали московіц, московити на радянських людей. Я сам це читав, московіц казали правильно. І ніякі от книги, ніяка русская душа їх не приймала. І є такі, що приймалися русскими мемуарами, историей русского флота, вежливыми маневрами с советскими кораблями, начали в русских видеть людей. І як тільки вони в русских почали видеть людей, Так все і повалилося. Ви розумієте, не можна в своєму ворогі вбачати людину. Американці досі вбачають людей. І от в сімдесяті роки почало все валитися. І через що? Через розіграну кіпрську карту Радянським Союзом. Ви ж знаєте, це, сука, архієпіскоп Макаріус, папас Баши, котрого турки б мали повісити. Він про, в принципі, про радянський уряд. Знаєте, скільки зброї нелегально Вальтерів П тридцять вісім перекинули, калашників на Кіпр морським шляхом, радянська розвідка, там прямо косили з Вальтерів. Це, це вам не Енозіс. Власне, Енозіс не так грецькою зброєю, бо там дуже цікаво, що п'ятдесяті Кріт хотіли чорні пол... греки, Енозіс, оцей папас, здається, полковник грецький, а в шістдесяті, сімдесяті вже савки Кіпр озброювали. І от через цю диверсію вони хотіли мати Кіпр як непотопляємий авіаносець для себе савки, але, на щастя, не вдалося. Ви знаєте, ця велика турецька десантна операція це все поламала. І тут знайшлося оте єдине рішення. Ситуація була, в принципі, непоганою на той момент, на сімдесяті роки, але отут от почалось видіння чоловіка в противнике, і почали, ну, мирничество, це бітничество, почали неядерні операції розсматривати, розумієте? Почав американський флот готуватися до неядерної війни. А як тільки почав готуватися до неядерної війни, так це значить, що ж ти, фраєр, здав назад після Кертіса Лемея нашого. І розгортання С С двадцять до чого призвело? Ну, це, власне, було... От як же ж ці ракети, зараза? Вони на Італії потім стояли, їх воздушная разведка из Болгарии тоже доставала, изучала, в каком плохом состоянии дивизионы находятся и в каком плохом состоянии наземная их охрана, возможны ли диверсии. Сука, в шестидесятые таким почетом они этого летчика потом провожали, который нагло пролетел над позициями и сел. Ну, справа не в тому. Справа не в назві ракет, а в тому, що розгортання С С двадцять змінила ситуацію. Отак два рази мінялася, падала ситуація в НАТО. Перша, коли після оцих планів шістдесят четвертого року війни, я вам розказував, і чому і ми з вами бачимо як частиною західноєвропейського Т В Д Україну, тому що на території України проходилися стратегічні навчання з розгортання фронтів і дальньої фронтової операції, глибокої фронтової операції. Тому ми чомусь весь час бачимо себе розгорнутими на захід або на схід. А насправді ми розгорнуті з півночі на південь. З точки зору стратегії. Американська стратегія там слабка. А радянська, вона залякали Грецію і Турцію після режиму, при режимі полковників, це розділили Грецію і Туреччину, режим полковників дуже сильно, і Кіпр той грьобаний. Чому? Тому що греки і турки почали планувати навчання один проти одного самі по собі, національні війни між собою почали затівати на ученнях. Ася витерпи до кінця, так треба.
Мгм.
І потім С С двадцять, і греки прямо сказали: "Не стреляйте по нам С С двадцать, мы отсидимся за линией короля Марка, значит, за укреплениями, и не будем отвлекать ваши войска, и вы можете сосредоточить войска на Западном фронте". Ви розумієте? Совки ж дуже довго збиралися боронитися по лінії короля Марка. М- Марко, там, де оці Т чотири були закопані, правда, гармати вже поміняли на радянські. Уявляєте, що таке Т чотири з радянською гарматою? Це потужно було, це була зброя. Так ось. І, а турки теж сказали, що ми відсидімося, молчаливое соглашение. І зміна Греції і Турції, на яку ми на, на, зараз нарікаємо, вона була вчинена в вісімдесяті роки вже фактично тоді. Але, на щастя, Радянський Союз розвалився, Господь допустив до цього, все-таки дозволив. Але позиція американська не змінилася. Вони не бачать надійних союзників на південному фланзі і не хочуть наступати. Вони не хочуть активної десантної операції. Я завжди вірив, що от вони Одесу зберігають за планом Дробшев для десантної операції, що вони не бомбять Одесу ядерним оружием тільки потому, щоб там висадитися. А виявилося, що вони її не бомбили з якихось незрозумілих мені гуманітарних міркувань. Ну, може, тому що Одеса. Хоча, з іншого боку, Бердічев, вони ж навіть дві бомби хотіли скинути на Бердічев, а він же ж не менша Одеса. Отак оце виглядало все. От, власне, тому і в слабкість позицій сучасних щодо України в американської політики і військової справи, ну, тому що нема в них досвіду. Вони вірять в історичну місію русского флота на Середземному морі, в давленні на Турцію, замість того, щоб терпіти оцей тиск на Туреччину і на решту країни, на проросійську Болгарію. Просто б вишибить росіян звідтам, і це можливо, і можливо це за допомогою України. Зрештою, вперше москітна флота перемогла інші. Вперше, знову, як після Кримської війни, на Чорному морі нема флоту російського. Чого б не добивати звіря. Ну от, бай, не буду вас далі тримати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сподіваюсь, я якось все-таки привернув вашу цікавість, бо розказувати мені, дивитися, як оці, розумієте, я коли бачу, як ці дрони запускаються, мені нагадує хроніку Фау один німецьких сорок четвертого сорок п'ятого року. Це ж хроніка катастрофи. Ну не знімайте ви в естетиці Фау один українські дрони, будь ласка, не демонструйте так нашу безвихідь і поразку. Бай.